В цьому році пройдуть вибори.
Дивіться, з точки зору, я думаю, що так все ж таки. Я поясню, чому так. У нас є про це, є карта зірки, вона в прямому у нас положенні. Карта зірки – це карта планів та намірів. Єдиний момент – це те питання, із-за котрого в тебе буде боліти голова. Питання в тому, що ти вже вибудував план, але в тебе немає... Є, але воно все, знаєте, в тому контексті, що перевернуте. Карта небажаного вибору. Ті варіанти, котрі є, вони не цілісні, вони потребують якогось допрацювання, вони потребують якогось нового механізму. І, та, і це те питання, котре не просто ставить там в ступор е, наш політичний естеблішмент і владу, а дуже складний процес з точки зору реалізації. І о, є моменти того, що в нас перше – це провести вибори, друге – придумати е, проекцію, як це, цей процес реалізувати. Але чому я думаю, що о, вибори все ж таки відбудуться? В нас є якісь потаємні перемовини по карті Верховної Жриці, тобто тайні моменти маніпуляції. І в нас випадає карта Страшного суду, такий час Ікс, котрий в кінці розкладу свідчить про те, що все ж таки цей процес вибору, він буде. А, певними, з певними підводними каміннями, скажімо так.
У нас в коментарях було таке припущення, що можуть бути не вибори, а поставлять якогось ставленника. По типу, як «я устал, я ухожу», як ото Єльцин говорив.
Не виходить в мене таке. В мене випадає п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів в цьому контексті, в цьому питанні, вона характеризує наші звичайні вибори. Тобто розбірки, намагання один одного облити брудом, показати, що тільки я знаю, яким чином вийти з кризової ситуації. Всі навколо дурні, а я знаю, яким чином за... Ми ж нагадуємо нашим підписникам, коли переглядаємо двадцять п'ятий рік, рік популістів, тобто будуть всі використовувати ті конструкції, котрі ми хочемо почути. Ми хочемо почути, що, що війна закінчиться е- після інаугурації Трампа. Війна закінчиться за, до весни, найближчим часом. Можна не донатити на Збройні Сили України, можна ніякі е, дії не, не робити, воно само собою якось вирішиться. Але е, питання в чому? Якщо дивитися в розкладі, в нас випадає карта розчарування. І е, розчарування, я думаю, саме в тому процесі, котрий буде тої епопеї, той, тими перегонами передвиборними, коли один одного будуть намагатися топити і самі собі робити незручні конструкції, неприємні е- закиди в бік опонентів, опоненти в бік е- протилежної сторони. В нас, окрім карти страшного суду, випадає ще карта смерті. А карта смерті – це, знову ж таки, вказівник такий певний на те, що закінчення чогось старого, початок нового. Треба тільки розібратися, які у нас є варіанти, тому що і цікаво подивитися фідбек підписників, їх бачення, їх пропозиції, тому що п'ятірка жезлів – це момент, знаєте, такі розбірки в найкращих традиціях, я не знаю, вечора з Савіком Шустером, тобто, щоб було брудно, насичено, цікаво, відволікало від е, сьогодення і проблем сьогодення, і в пошуках не істини, а в пошуках саме вигоди та користі. П'ятірка жезлів е, – це та карта, котра вона не показує переможця. Нас, якщо подивитися на п'ятірку жезлів, це ситуація, коли у всіх є певний, я не знаю, брівно, і кожен хоче цим бревном вдарити. Як буде брівно українською мовою?
Не знаю, я згадала, як казала моя бабуся, дрючок. <laughs>
Дрючок. Цим, цим дрючком вдарити опонента. І переможець, ну, переможець – це вже питання інше. Зараз ми переглянемо, у як, хто, хто планує і хто потенційний кандидат, і там будемо дивитися нижче.
Це тиск з боку наших партнерів, чи це все ж таки наша внутрішня ситуація цього потребує?
Ой, не тільки партнери. І не тільки партнери. В нас є карта місяць, вовком на місяць вити, є потаємні якісь корективи, в котрих ми не знайдемо компромісів, і в котрих ми будемо займати все ж таки позицію відлюдника. Тобто не, не зможемо реалізувати ті бажання друзів та ворогів, котрі в них є. Чому кажу, що в друзів та ворогів? В нас є з одного боку о, ситуації, котрі ти хочеш зробити для того, щоб впливати на ситуацію і стабілізувати її. З іншого боку, ти хочеш, е, в тебе є певний аргумент, козир, котрий ти намагаєшся кожного разу використовувати. Я думаю, що ця комбінація, вона саме вказує не, за, не стільки на західних партнерів, скільки вказує на наративи Кремля, що е, там Зеленський нелегітимний, треба е, от оберете нового президента, і ми будемо з вами розмовляти по-іншому, тому що це буде вибір. Але там є момент в тому, що першому розкладі я сказав, що в нас буде розчарування, а виходячи з цього розкладу, кожна сторона, вона буде розчарована. Тобто режим Кремля не отримає бажаних е, ситуацій. Е, в нас, дивіться, як цікаво впадає. Укра... Е, є у нас Єрофант, Верховний Жрець, котрий дає рекомендації. Я думаю, що це саме формат західних партнерів. В них є ключі, в них є можливість вплинути на ситуацію, вони е, мудрі, вони, в них є ресурс для того, щоб вплинути на ситуацію. Але в перевернутому форматі це е, та ситуація, коли тобі дали рекомендацію, ти її послухав, а зробив інакше. Є режим Кремля, в нас дуже часто саме імператор випадає в форматі режиму Кремля. Він також перевернутий, тобто він зацікавлений в тому, щоб цей процес відбувався з надією якою? Ну, просунути того кандидата, з котрим буде вигідніше домовлятися, з котрим можна буде домовлятися для того, щоб закрити свої інтереси. Також перевернутий. А Україна в цьому питанні займає таку золоту середину, відлюдник, котра не піде на е, компроміси і котра не буде е, реалізовувати ті бажання як ворогів, та, так і західних партнерів, котрі вони бажають побачити в форматі саме реалізації. І це вже було. Тобто в нас випадає п'ятірка кубків, це спирання на попередній досвід. Тобто ті процеси, коли начебто все було продумано ідеально, але ми знайшли якийсь інший варіант. В, в них є бачення, що можна зробити виключно рівняння вирішити двома способами, а його можна не вирішувати, можна якось по-іншому, на калькуляторі порахувати. І от Україна, вона буде використовувати саме контекст пошуку обхідних шляхів для того, щоб не стати заручником ситуації.
Чи можуть бути онлайн-вибори?
Тому що в цьому є момент нашого першого розкладу. Є складність, котру ти намагаєшся за рахунок майстерності вирішити.
Угу.
Така ситуація, вона розглядається, але наразі в нас перше ми питаємо стосовно онлайн-голосування. Необмежений вибір – це формат того, що є декілька варіантів, яким чином це реалізувати. Але необхідно, карта майстерності випадає одразу. Тобто ти вже розробляєш або механізм, або якісь впровадження, котрі пов'язані з онлайн-голосуванням, не знаю, через Дію, через якісь інші додатки. І тут дуже цікавий момент. Вже е, ти дуже м, намагаєшся робити це обережно, тому що є вже певні закиди е, і намагання поставити палиці в колеса десятка мечів для того, щоб цей процес не реалізувати. І одразу ми проводимо аналогію з ситуаціями, котрі сталися недавно, коли в Росії росіян, росіянці почали намагатися масово втручатися в нашу, за рахунок кібератак, наші там реєстри, системи і тому подібне. Як казали в одному шоу, співпадіння? Не думаю. А другий момент. Чому я думаю, що все ж таки будуть впровадження саме якийсь технологічний підхід, нове, нові кроки в карту нового початку? Тому що у нас випадає карта колесниці. Карта колесниці, вона випадає першою. Мене, у, у, неможливість, е, як її взяти? Неможливість руху, неможливість е, переміщення, неможливість е, зробити це е, легким способом. Дуже важкий процес. Е, і ти виходиш по карті дьяволу, тобто ти як заручник ситуації. Найпростіша проекція, котру можна е, покласти на цей розклад, є питання військовослужбовців, котрі мають і повинні право голосувати. Є е, велика кількість людей, котрі знаходяться за кордоном. Е, і, в принципі, вони ще мають <laughs> право голосувати також. І є е, ситуація, що це надо, необхідно якось об'єднати все в єдине ціле, щоб це можна було провести.
І плюс у нас ще є окуповані території, там теж є люди, українці, патріоти, яким не байдужа доля України. Тому так.
Питання в тому, що є побоювання, що саме в форматі онлайн голосування можуть бути якісь вкиди, використовування технологій, ресурсу, але ми кажемо про вибори в Україні. У нас це завжди було.
<laughs>
<clears throat> Тому я думаю, що дуже велика ймовірність, що саме буде впровадження якась нова система для того, щоб цей процес реалізувати.
А давайте ж, звісно, з Зеленського. Нинішній президент, піде він на другий термін чи не піде?
Помірності, але в нас вона перевернута. Тобто карта помірності в перевернутому контексті, як її можна трактувати? Що ти е, начебто можеш робити вигляд, що ти втомився, немає можливості, але ти от пообіцяв, що війна закінчиться на тобі, якась конструкція така, що ти будеш робити вигляд, що в принципі, ну, Як кажуть в Одесі, уговорите меня.
Ага.
А, трійка жезлів, новий початок. Це більше в контексті того, що все ж таки так. Далі ми дивимося. В палиці з колеса будуть ставити опоненти. В нас випадає жінка з кішкою. В жезли це завжди, завжди випробування, випробування, але в нього дуже великі шанси насправді є. В нас випадає карта тріумфу, попри випробування, попри палиці в колеса, в тебе є бали, котрі ти можеш використати. А, причому використовувати ти будеш а, попередній досвід, я думаю, попередній, а, попереднє напрацювання. І пошуки обхідних шляхів, якісь обіцянки, все одно популізм буде. Тобто якісь обіцянки, котрі, котрі хочуть почути. Причому я думаю, що буде спрямовано, ми з вами проговорили три категорії, котрим найважче проголосувати. Ті, хто знаходиться за кордоном, ті, хто знаходиться на передовій на війні, і ті, хто на окупованих територіях. Тут саме вплив буде до того, досту, достукатися до, то, до тих, голос котрий дуже важливий по кількості, і на котрих можна вплинути за рахунок маніпуляції. Я чомусь думаю, що ставка буде дуже велика саме на тих, хто знаходиться за кордоном. Знаєте, воно виглядає так, що загаль плюс в нас випадає на нього, на Зеленського, випадає колесо фортуни в прямому положенні, тобто певна вдача. А другий момент, чим, питаю, чим буде маніпулювати, чим буде не маніпулювати, а, давити так.
На що буде давити?
А, на все буде хорошо, на десятку кубків.
Угу.
Десятка кубків, що все буде добре, не переживайте, все буде добре, все буде класно. В нас є план, в нас є план, є карта зірки. Я вам скажу так, що з точки зору, ну, Зеленського я нейтрально дуже відношусь до пана президента.
Так.
Я не можу сказати, що я там в першій черзі з транспарантами, але ну, і срати я ніколи Зеленського не срав. Але якщо ми відштовхуємося виключно не від, не від особистої думки, а від е, розкладу, в нього великі шанси і є важелі впливу, котрі він може використати для того, щоб о, знову ж таки обійняти цю посаду.
Наголошую, це не наша особиста думка. Е, у нас нейтральний ефір, ми зараз ні за кого не пропагуємо, ми перевіряємо, х-, у кого є які шанси, е, пройти на вибори, участь і, е, виграш, так би мовити. Ще кандидат, який висувається і вже говорить про те, що він піде в президенти, е, Арестович.
О, карта сонця буде. О, поки варіативність. Я думаю, що це питання не президентства його більше цікавить. Його цікавить е, політика, велика політика. Тобто, може він зайти саме як е, кандидат, як людина, котра хоче начебто обійняти посаду президента, трійка мечів. Там буде грандіозне якесь повернення. Трійка жезлів. І з точки зору президентства в нього випадає перевернута перспектива. Десятка пентаклів випадає, в десятка кубків випадає в перевернутому е, ключі. У нас випадає карта смерті. Але е, з точки зору повернення, з точки зору впливовості і роботи з старими дріжджами, знаєте, як по старій пам'яті, в нього випадає колесниця, рух, навіть випадає карта пожинання плодів. Незважаючи на два-три тижні. Є певна досить велика аудиторія, котра дасть е, необхідну підтримку. Не для президентства, але для майбутньої, е, я не знаю, політичної кар'єри.
Угу. Ну,
Ми нагадуємо, що ми переглядали двадцять п'ятий рік як рік популістів. Будуть казати те, що люди хочуть почути.
мабуть, десь щось таке знайде він, що люди хочуть почути.
Дуже цікаво стосовно Арестовича, тому що з точки зору, ти від, якщо відштовхуватися від логіки, я розумію, що ні, це не, ну, неможливо. Давайте я свою кандидатуру пропоную.
Да. <laughs>
Це неможливо. А з точки зору розкладу, з точки зору розкладу, то велика ймовірність. Більше того, з точки зору е- розкладу, він, я розумію, що якщо порівнювати з Порошенка розклад і розклад на Арестовича,
Мгм.
вони в моєї, в моєму, в моєму баченні і в баченні карт мають протилежні конструкції. Тобто у Порошенка вийшов розклад гірше, ніж Арестовича. Хоча з точки зору, знову ж таки, логіки, я вважаю, що воно повинно бути якось інакше.
Тут ще пишуть нам: забыли женщину с косой.
Може, то вона вам випадає з чорною кішкою?
У нас колесо фортуни <laughs> випадає в перевернутому положенні. Перевернуте колесо фортуни, щось фортуна не в тому боці. В нас випадає негативне спирання на попередній досвід, на, знову ж таки, в перевернутому, на негативний досвід. Десятка мечів – це ножі в спину, перевернута майстерність, якась дорога, незваженість, підвішений стан. Вона ще буде судитися, скоріш за все, і казати, що це несправедливо. Ну, де ти? М-м. Тобто вона буде активним чином приймати участь, але покаже, покаже дуже низький е, результат і дуже низьку позицію. Хоча в неї випадає карта е, дурня, Джокер той самий. І воно, знаєте, що не стикується? Е, є підтримка і зов... є зовнішня підтримка, різноманітна зовнішня підтримка, але вона не відіграє, не відіграє ту підтримку і не отримає бажаного результату. Просто питання в тому, що в нас е, підтримка випадає і по королю, і по імператору, і по ієрофанту. Тобто та кандидатура, котра б підійшла усім із одного боку, і з іншого боку, але буде низька підтримка саме серед українців.
Угу. В коментарях пишуть, в нас нема кандидата, який дійсно вболівав би за Україну, щоб підняти на високий рівень щасливого життя. Кожен думає за свої інтереси.
Якщо б навіть був би такий кандидат, треба враховувати особливості нашого менталітету. Воно як жарт звучить, але в ньому є доля правди. У нас обличчя таке, що ми навіть коли задоволені виглядаємо незадоволеними. Нам ні, ніколи такого не буде, щоб е- всі були в захваті від президента, всі були в захваті від влади. Більше того, тут проблема навіть не в українці, це, це апріорі скрізь, навіть в Швейцарії є люди, котрі, котрі не задоволені тим, що вони живуть в Швейцарії або там в Австралії, ще десь.
Людство. Угу.
Завжди знайдеться хтось, хто ну, не буває такого, що були всі з, з великою підтримкою. Навіть якщо брати Зеленського і його президентство на початку, тобто я не думаю, що ту планку, котру він взяв, хтось візьме ще серед представників нашого політичного естеблішменту. Я кажу саме в форматі того рівня підтримки, котрий був на самому початку.
Це, це такий перформанс, котрий навряд чи, навряд чи повториться знову.
Угу. Пишуть, смішно, в С Ш А багато пар після останніх виборів подали на розлучення. І жінки навіть створили окрему організацію жінок, чоловіки яких голосували за Трампа.
В Сполучених Штатах завжди було цікаво з точки зору переги... В нас. Я був в Сполучених Штатах, коли е, Трамп став е, президентом е, минулого разу. І в нас виходило так, що ми спілкувалися е, з середнім класом, котрий голосував е, проти, ну, не за Трампа, і, в, і спілкувалися з дуже заможними родинами і з дуже бідними родинами.
Угу.
І такі колоритні представники Сполучених Штатів, тобто бідні, бідні, котрі там в трейлері живуть, все дуже, ну, дуже не дуже. І вони там, так, цей чоловік, чоловік знає, що, що необхідно зробити. І дуже багаті там люди, в котрих вілли, то, яхти і тому подібне, вони також ставили велику ставку на той період. А весь середній клас, він був на той час в контексті підтримки саме не, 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 не просто там за когось конкретного кандидата проти Трампа.
От. Угу. Це ж теж у нас е, є така навіть в українців. Не за когось, а проти когось. Краще я там проголосую за когось іншого, або тільки не цього вибрала.
Просто цікаво буде навіть з точки зору виборів, ви бачите, ми переглядаємо ситуацію, у нас випадають такі конструкції, котрі вказують на е, використовування інших механізмів, інших варіантів впливу, інших маніпуляцій якихось. Е, дуже сильно змінилося навіть долі глядачів, котрі спостерігали там за передвиборними перегонами по телевізору. Їх стало занадто, ну, набагато менше. Ну, я бачу фідбек від підписників. Велика частина аудиторії, вона перейшла з, теле, з телевізору, від телемарафону до YouTube, до того, до TikTok, до ще якихось е, платформ. І воно видозмінюється, і не кожен політик зможе підлаштуватися під сучасні реалії.
Так.
Ну і на гречку вже не так ведуться. Друге, воно, розумієте, питання в чому? Зазвичай намагалися показати, які вони красені, які вони молодці. А тут випадає більше формат... Давай телефон. Тут випадає вже формат того, що Настільки будемо намагатися показати, які ми красунчики, скільки будемо показати, що хто, хто винний в тому, хто які умови підписував, при кому війна почалася, хто обіцяв, що її завершить і тому подібне.
Скільки будемо колупатися. Угу.